Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео хочу окремо показати, як зробити китиці на зав'язочках до застібки з ниток для силянки. Я покажу сам принцип, і ви самостійно зможете регулювати товщину та довжину китиць. А для тих, хто хоче зробити таку прикрасу, підписуйтесь на канал, наступне відео саме цей майстер-клас. Отже, щоб кріпити зав'язочки, потрібна прикраса, в якої всі нитки вже сховані. По краях додатково пройшлась ниткою, щоб їх укріпити. Тепер можна приступати до зав'язок. Для них сьогодні я обрала джинсові нитки з назвою Омега 36. Вони м'якенькі та гарно будуть тримати вузлик у вже готовій зав'язочці. Нарізаю по 100 см. Це для зав'язок в готовому вигляді, які майже 30 см, тож можете відрізати довші або коротші. До речі, одразу покажу китицю в готовому вигляді, вона 9 см. Для однієї зав'язки я нарізала 9 ниток по 100 см. Беріть кількість кратну 3. Ці нитки складаю навпіл. Загалом в мене тут товщина у 18 ниток. Візуально можна представити, якою товщиною буде зав'язочка. Ось цю петлю потрібно вставити в отвір, який знаходиться зверху з краю силянки. Це буде зручно зробити за допомогою тонкого гачка. Протягую петлю в отвір і тепер в цю петлю вставляю решту ниток та повільно затягую. Все гарно поправляю. До речі, затягую по діагоналі. Далі кладу силянку на килимок, щоб не царапалось покриття бісеру. Зверху притискаю чимось тяжким. Розподіляю нитки на три частини. В мене загалом було 18 ниток, розділяю по 6 штучок та заплітаю звичайну кіску. Роблю її трохи приплюснутою, хоча можна зробити і об'ємною.
Залишаю кінчик сантиметрів 11 для китиці. На цьому моменті однією з ниток огортаю інші. Кінчик нитки вставляю вниз в цей отвір та акуратно затягую. Зав'язка зафіксована. Повторюю дії з іншої сторони. Якщо ви робите без китиць, то просто підрівняйте ножицями край і готово. А для виготовлення китиць я візьму звичайний картон, його довжина – це приблизна довжина китиці. Картону беремо трохи з запасом. Кінчик зав'язки розподіляю на дві частини, тобто по 9 ниток. Кладу ось так в ширину картону. Ті ж самі нитки, не відрізаючи від катушки, починаю намотувати. Від кількості обертів залежить товщина китиці. Я зробила 80 обертів. Краще запишіть, скільки робите обертів, щоб потім зробити іншу китицю таку ж саму. Бо вас може щось відволікти і ви забудете, скільки там було ниточок. До речі, оберти робляться швидко, плести косичку набагато довше. Відрізала від котушки, ті кінчики, що з зав'язки, ними роблю два вузлики посередині намотаних ниток. Перевертаю, посередині на зворотній стороні розрізаю нитки. Вже щось вимальовується. Розгладжую всі ниточки. В голку заправляю нитку приблизно 30 см довжиною в один шар. Ось так завожу голку всередину китиці. Кінчик нитки вільно залишаю знизу. Тут зверху донизу обмотую, формуючи кульку.
Приблизно зробила 10-12 обертів. Також це запам'ятайте, щоб на іншій китиці зробити так само. Тепер, щоб зафіксувати, роблю оберт, в цей отвір вставляю голку та затягую. Повторюю ще раз. Вставляю голку всередину китиці. Зайве відрізаю. Залишилось повторити дії з іншого боку. Вже потім, склавши разом, підрізаю. Потрібні дуже гострі ножиці. Ще потім підрівнюю. До речі, на сайті було вказано, що джинсові нитки можна ще розшарувати. Я спробувала, вони розкручуються на 3 ниточки з однієї. Але це дуже довго, тому залишу так. З вас вподобайка за корисну інформацію, а з мене нове відео.